Питання про життя і смерть, а також існування загробного світу хвилюють вже десятки поколінь людей. Чи існує душа і чи продовжить вона свій шлях після земної смерті? А може, вона залишиться тут, проживати нове, інше життя? Багато східних релігій підтримують думку про те, що душа перероджується в нових і нових людей на протязі всього існування світу. Ця ідея носить назву реінкарнація. Найбільш цікавим і містичним є питання, у кого може переродитися душа і скільки разів. Згідно з деякими судженнями теософії, чоловік повинен побувати і в чоловічій ролі, і у жіночій. Нове життя може бути краще або гірше попереднього в залежності від вчинків, скоєних людиною у минулому. Послідовне перевтілення, як вважається у буддизмі, означає поетапний розвиток людини, еволюцію. Починаючи нове життя, людина завжди виявляється в точці, на якій зупинилася її минула реальність. Завдяки реінкарнації душа може виправити помилки минулого і підняти рівень розвитку духовних здібностей. Багато екстрасенсів зізнаються, що пам'ятають свої попереднє життя, тільки завдяки багатій історії їм дано такі незвичайні здібності. Східна духовна практика передбачає метою реінкарнації розуміння людиною своєї природи і звільнення від тілесних бажань. Душа людини має дві форми. Перша – грубе тіло. Це матеріальне тіло, в якому людина живе на землі. Після смерті душа покидає грубу оболонку. І друга – тонке тіло. У тонкій матерії душа перебуває у відрізку між смертю і новим народженням. Вона володіє здатністю мислити і бажати, а тому в цей період вона може сама визначити подальше втілення. Перед душею стоїть вибір із понад 8 мільйонів форм життя, але тільки одного разу побувавши людиною, вона вже не може вибрати ступені тваринного і рослинного світу. Буддисти вважають, що до такого усвідомленого вибору, того, ким я буду в наступному житті, треба йти на протязі тисячі років, постійно практикуючись і виконуючи медитації. І тільки спромігшись прийти до внутрішнього осмислення життя, людина здатна перервати кругообіг своїх страждань і вибрати найкращий варіант для реінкарнації. Душа людини не вмирає – це основний постулат християнства і мусульманства. А в якій формі триває життєвий шлях душі? З розповідей очевидців, що пережили клінічну смерть, ми знаємо, що душа нагадує світлий згусток енергії, здатний переміщатися у просторі, незважаючи на перешкоди. Відома розповідь про світло в кінці тунелю так само означає, що смерть – це лише перехідний етап, під час якого пам'ять людини зберігається. Також протягом певного часу після смерті людина продовжує ясно мислити, відчувати і чути оточуючих.
Зазвичай наукове підтвердження для містичних та релігійних явищ і законів важко визначити. Вчені давно проводять дослідження в цій області, тому що якщо переселення душ відбувається, то повинні залишитися які-небудь ознаки минулого життя. До того ж, якщо люди можуть запам'ятати свої минулі втілення, то вони можуть збільшити життєвий досвід всього людства. Американський психотерапевт Стівенсон довгий час вивчав випадки реінкарнації, залучаючи до своєї роботи іменитих екстрасенсів, чиї здібності пояснювалися знаннями з минулих життів. Разом вони виявили 4 об'єктивні ознаки переселення душі. Здатність до чужих мов, найчастіше древніх, набагато вище здібностей звичайних людей. Наявність вроджених міток, родимих плям, дефектів. Деякі люди підтверджували їх виникнення історіями з минулого. Наприклад, поранення могли залишити свій слід у вигляді родимих плям. Історичне підтвердження частіше згадується дитиною до 5 років, проте в даному дослідженні не враховуються відомі історичні події. Істинними вважаються ті факти, які можна довести тільки протягом тривалих досліджень недоступних громадськості файлів. Наявність схожості з людиною з минулого. При зборі доказової бази про реінкарнацію звертають увагу на наявність у людей загальних захворювань, алергії, схильності і психологічних особливостей, фобії, здібності, таланти. Відомий випадок, коли Стівенсон за формою родимої плями на голові хлопчика і розповіді про його смерть в минулому житті від сокири зумів знайти сім'ю, в якій загинула дитина таким самим чином. Як пізніше з'ясувалося, за судово-медичними документами рани загиблого малюка збіглися з плямою спостережуваного хлопчика.